Дезоксирибонуклеїнова кислота армії Наполеона 1812 року ідентифікує патогени, ймовірно відповідальні за загибель армії під час її відступу з Росії. Дезоксирибонуклеїнова кислота мовчить, нова правда про загибель Великої армії Наполеона. Два століття минуло відтоді, як у 1812 році Велика армія Наполеона Бонапарта зазнала нищівної поразки в Росії. Історики та військові аналітики досі сперечаються про причини цієї катастрофи. Традиційно винуватцем вважався тиф, поширене в ті часи інфекційне захворювання, яке могло швидко знищити цілі армії. Виявлення вошей, носіїв тифу та бактеріальної ДНК Рикетсія прауазактме, збудник висипного тифу, здавалося, остаточно підтвердив цю версію. Але нове дослідження, засноване на аналізі стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота, змушує нас переглянути давні уявлення про те, що насправді призвело до загибелі Великої армії. Як фахівець з епідеміології та історії медицини, я завжди вважав, що вивчення минулих епідемій може дати цінні уроки для розуміння сучасних викликів здоров'ю. Історія Великої армії – яскравий тому приклад. Той факт, що за допомогою сучасних технологій ми можемо отримати інформацію про хвороби, якими хворіли солдати два століття тому, є справді вражаючим досягненням. Це демонструє силу палеогеноміки, галузі науки, яка вивчає давню дезоксирибонуклеїнова кислота, щоб зрозуміти еволюцію та поширення хвороб. Замість очікуваного тифу дезоксирибонуклеїнова кислота аналіз зубів бійців, які загинули на шляху відступу з Росії, виявив сліди Салмонелла ентерика, викликаючи кишкову лихоманку, і Борчелла рекуррентис, що відповідає за рецидивну лихоманку. Це відкриття змінює наші уявлення про причини катастрофи. Чому це сталося? Що пішло не так у попередніх дослідженнях? Я вважаю, що ключем тут є технологія секвенування дезоксирибонуклеїнова кислота. Ранні дослідження, засновані на полімеразній ланцюговій реакції, ПЛР, мають свої обмеження при роботі зі стародавньою дезоксирибонуклеїнова кислота. Стародавня дезоксирибонуклеїнова кислота сильно фрагментована та деградована, що ускладнює ампліфікацію за допомогою ПЛР. Сучасні методи секвенування дозволяють аналізувати більш широкий спектр коротких фрагментів дезоксирибонуклеїнова кислота, що значно підвищує ймовірність виявлення збудників, які могли бути пропущені при використанні ПЛР. Але це лише частина історії. Вважаю, що необхідно враховувати особливості умов, в яких перебувала Велика армія. Відступ з Росії – це не просто поразка, це катастрофа, яка поєднує в собі голод, холод, відсутність медичної допомоги та антисанітарію. У таких умовах будь-яка інфекція може швидко поширитися і призвести до масового захворювання.
Особливо цікавою є рецидивна лихоманка, виявлена у солдатів Наполеона. Той факт, що цей штам пов'язаний із стародавньою Британією, починаючи з залізного віку, свідчить про це. Борчела рекарантис існує в Європі тисячі років. Це викликає питання про те, як цей патоген зберігся та поширювався протягом такого тривалого періоду часу. Можливо, він був ендемічним для певних регіонів Європи та періодично спалахував епідеміями. Ключова ідея: аналіз стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота відкриває нові горизонти в розумінні історії інфекційних захворювань. Ми можемо зазирнути в минуле і дізнатися, якими хворобами хворіли наші предки, як вони поширювалися та як еволюціонували. Я вважаю, що відкриття, зроблене Раскованом і його командою, є важливим кроком вперед у розумінні історії Великої армії. Це демонструє, що історія не завжди проста і що нові технології можуть змінити наше розуміння минулого. Але що це означає для нас сьогодні? Думаю, це нагадує нам про важливість пильності та готовності до нових загроз. Світ змінюється і хвороби розвиваються. Ми повинні бути готові до того, що будь-коли можуть з'явитися нові патогени. Сучасна медицина зробила величезний крок вперед, але ми не повинні забувати минуле. Вивчення історії епідемій може допомогти нам краще зрозуміти, як боротися з новими загрозами. Поради експерта: інвестуйте в розвиток палеогеноміки та інших технологій, які дозволяють вивчати стародавню дезоксирибонуклеїнова кислота. Це може допомогти нам краще зрозуміти історію хвороб і розробити ефективніші стратегії боротьби з ними. Я впевнений, що подальші дослідження в галузі палеогеноміки допоможуть нам розкрити ще більше таємниць минулого та розробити ефективніші стратегії боротьби з хворобами. Підсумовуючи, історія Великої армії – це не просто військова історія, це історія хвороби, голоду та страждань. Це історія про те, як технології можуть змінити наше розуміння минулого та допомогти нам краще зрозуміти сьогодення. Дослідження стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота є потужним інструментом, який дозволяє нам зазирнути в минуле та дізнатися більше про те, що робить нас людьми. Особисті спостереження: робота з історичними даними про хвороби завжди викликає у мене почуття благоговіння. Це нагадує мені про те, як далеко ми просунулися в розумінні та контролі над хворобами, а також про те, скільки ще потрібно зробити.